Не видно, хоч в око стрель. Чекай! Маски! Так, війна й справді за каналом, а не видні. Аж до наскельних просторів. Довго вони тут трималися. Там би раніше сюди дістатися. Ого, обвал! Щастить нам, пройти таки можна. Це ж скільки тут народу жило. Навколо будівлі якісь. Спробуємо обійти. Гаряче.
Та ладно, гаряче. Нормально. О, лут.
Хамелеони!
Ото так лут. Я з цією запальничкою перезарядитися не можу.
Ей, стріляються! Очі гаді! На!
Не дякую.
О, здається, все. Ну, погнали далі.
Погнали.
Скільки їх? Чуєш?
Так. Ага. Ну ходь сюди. До татка. Де ти там є? А, у мене фільтр. Ух ти! Сволота.
Ну, зараз повеселимося.
Та, звісно, повеселимося.
І з цими теж усе. Тепер нам через міст і праворуч.
Мені треба ширнутися ліками, бо мене поранили. Так. Де тут ще є?
Схоже, майже вибралися. Давай за мною.
Та чекай ну. Тут у мене щось пищить. А, ось. Бачу. Такий Тарапишкін. І я думав,
Ось де прохід до джерела.
що займеться.
Ліземо.
Ліземо.
І тут привалило. У мене фільтр уже здихає. Диви, світло.
Ну,
Начебто сюди.
це добре.
Так, повітря наче чисте. Знімаємо маски.
Ну ось, а ти казав, фільтр здихає. Усе добре.
Ну що, далі хіба поповзом? Гюль каже, нафтовики місцевими крутять як хочуть, тому давай спробуємо відпрацювати тихо. Не наробити безневинних жертв.
Давай.
Вони ж тут як раби.
Диви, вода! Воно, бачиш, машина. Я на гору та біля неї сховаюся. Ворота, схоже, воно із тої вежі керовані. Коли відкриєш, я по газах та й на вихід, а ти стрибай на цистерну.
Добре.
Щасти тобі. Спробуй так, аби ніхто, окрім нафтовиків, не
І тобі також.
Ти що, блядь, з'їхав в натурі? Яке мінять? Уся братва чисто на бухлі ушла, на свої авторитети та пара бітов.
Що, мать, точняк, бля. Я автобус, не пам'ятаю хера. А скільки нам тоді тут зависати?
Ну скільки? Може тиждень, може місяць. Бухе, блядь.
Засада, бля! Сидимо тут як собаки, поки пацани там отривають.
Ну, хоч із маяка шалаву туди умнутою знімати не направо.
Та-да, мля! Ну і нахер вообще дуру шпорт.
Так, пощастило.
Що? Що там таке?
Та нічого тут немає.
Аго, це хто? Що там внизу таке?
Нікого немає.
Зараз глянемо, що там. Нічого там нема, як завжди.
Присягнуся, тут хтось був. Я ж бачив.
Це... Ви це бачили, меню не з'являється. І виходить підстава підстав. Я його повинен був рубанути, коли він мене ще не бачив, а менюшка не з'явилася. І виходить, що я спалився. Ну, будемо, якщо що, воювати, а що робити? Я хотів по-тихому. Угу. По-тихому не вийшло. Тепер треба так, щоб невинні не постраждали. Вибач, песику. Вибач. І ти вибач.
Тримайся! Я прикрию!
Аби не зайнялося тут.
Я їх затримаю! Піднімайся до важеля!
Фух. Це звідки так? Щось там жбурнули. Граната, не граната.
Лови! Санітаре, сюди! На, собако!
Ага, то, мабуть, там Дамір. Доброго дня. Не підкажете, як пройти до важелів?
Так, наче все.
Ну, це й добре. У мене щось ще й гра почала підлагувати.
Артеме, відкрий ворота, а я поки машину заведу. Так, тихо не видно. Та вони отримали по заслугах.
Угу. Ну, все добре. Ми он рабів врятували і біле світло
Що ж рабам тепер робити? Куди їм тепер діватися?
загорілося. А? Вони вон
Наче ті фашистські табори в Москві, правда?
біжать.
Я машину перевірив уже, наче на ходу. Паливо є. До Аврори точно доїдемо.
Почекай, Дамір. Мені треба ще трохи луту зібрати.
Артеме, давай усім. Раптом вони подмогу викликали.
Ну, викликали підмогу. Розберемо. Чи вперше. Ти ото наче я не знаю. А, он вона, шафа дзеленчить. А цих звільняти не треба. Ви вільні.
Нікуди вони не підуть.
Ви вільні, люди.
О, тут скільки луту, Дамір.
Не так я собі все уявляв. Сам не знаю, на що сподівався, коли з Москви від'їжджали. Куди не посунься, скрізь те саме. Війна, вона і в Африці війна. Ну і тут, звісно. Сильний скрізь слабого підімне.
Ага.
У Москві фашисти, ганза червоні, на Волзі синанті, а тут вогнепоклонники.
Ну от. Так вже добре. А то я не можу, як воно тут зеленчить. Так, що тут? Щось наче також пищить десь, ага. Так, є. А ось і важелі. О, ще одну карму заробили. Ну це дуже добре. За одну місію дві карми. Чи два покращення до карми, якось так. Погнали! Жени, Дамірко, жени!
О, ледве пробилися. Ну, хоч від нас раби не стали.
Тим паче бачили, мені гра не дала змоги зробити все тихо.
Вогонь наче немає.
Я намагався, але менюшка не з'явилася. А там він почав репетувати. Ну, так вийшло. О, а тут же війна. Ото.
До бою!
Розсипатися!
Дамірка і тут мене покинув.
Семе, Аню, ліворуч!
Сиди, Артеме, в машині. Нехай тебе розстріляють.
Хресте, туди!
Мабуть, він мене недолюблює.
Атакують уздовж дороги, щільно!
Це все тому, що я українець.
Поки вони не розвернулися ширше та не перестріляли нас. Уперед!
Бійся в буревій! Підійти непоміченими.
Ого. Ото там у них хтось серйозний. А, це отой йолоп з кулеметом. Як у тому, у бункері. А що якщо пробувати в нього? Ух ти! Гнида. Та ти диви.
Молодчага, Артемко!
Все є.
Та що ж таке? Ай.
Припинити вогонь!
Це є.
Усі цілі?
Так. Цілі!
Семе, перевір нападників.
Шатанули також нас тут нормально.
Залишишся там, поспостерігаєш за підходами. Усі до мене.
Так. Є. Цього козла. Нічого нема. Тут. Ага. Угу. Добре. Добре. Там хтось. Ага. Угу. Добренько. А ну. Дозвольте.
А як ми зубчиків отих відлупцювали, га?
Та да.
Так, ні в року. Ось лишень армія їхня зараз десь у набігу. А це так. Маленьке привітання від барона. За воду.
То скільки ж їх тоді загалом?
Із 7 сотень, думаю.
Ого! Так. Ну, значиться, щастить нам ого-го, а тепер час звідси забиратися.
На Саксаулі кілометрів на 5 заберемося, не далі.
Нафтовий собака палив багато. Цілий цистерн рельси стоїть. Якщо тихо ворота відкривай, забрати можна. Охорона зараз багато не був, думаю.
Зможеш провести наших?
Змогти.
Тоді до роботи. Єрмак, Хрест, готуйте Аврору. Закінчуйте заправку котла водою і зливайте паливо з машин. Артеме, Даміре, вам найважче. Подсунути цистерну.
Слухаюсь.
Так точно.
Щасти вам, хлопці. Аню, ідіоте, ти теж згортаємо табір.
Так, що там? Не прибрали ще? Привіт.
Привіт, герою. А пустеля це нівроку. Жити можна.
Угу.
Та що там, фактично тобі курорт. Коли вода є, звісно.
Отож.
Привіт, Артеме.
Привіт, привіт.
Ну, тепер справа закрутиться. Вода є, прорвемося. Ви з Даміром молодці.
Дякую. Особливо Дамір молодець. Так. Що це у нас? Ага. Підвищеної яскравості то гарно, як проти павуків. Це ми що встановили? А, магазин на. Ну, що там із набоями? Все, більше ми не можемо купити. Добре. Чи зібрати.
Артеме, бережіть себе на завданні.
Добре, добре.
Ми вам багато чим зобов'язані.
Артеме, машина поруч із Авророю.
Окей.
Артеме, ми оце від'їжджати збираємось, а в мене душа неспокійна.
Чуєш, Іваничу, а шланги не репнуть? Це ж їх тягти через увесь вагон. Воно як?
Пам'ятаєш, я тобі про корабель казала, ну, напіврозібраний.
Мають витримати. Помпи в нас не дуже
Добре, зроблю.
Усе думається мені про бідолах, яких там Може, ще вийде їм допомогти.
на диску не розвинуть. Хіба запахи ще буде, та то пусте. Як відійдемо подалі, перекинемо на дах, а потім і нормальний трубопровід зберемо.
Так, а там ще